А тепер пошукаємо зраду. Це просто така ідея в голові. От просто там десь щось почув, там десь, і вона в мене отак от просто з'явилася. Це не факт, це нічого. Це от просто зрада, якщо ми будемо її розглядати. Якщо так подивитися, то Рашці не потрібна вільна наша Україна. Та? Вона хоче захопити наші території, але люди, які живуть тут на території, їй не потрібні, бо вона їх боїться. І Путін особисто їх боїться. Так що я подумав, наприклад, що вони зав'язали цю війну, яка почалася на території України, і ця війна не була виграта зразу спеціально для того, щоб розтягнути її, щоб повбивати людей, які мотивовані, які є патріотами країни. Чому? Тому що всі люди, які на початку війни, вони зразу поїхали на війну. Це якраз люди-патріоти, які виходили на Майдан.